А це меседж тобі, Усику. Ти все ще витрачаєш свій час на скелю і фільми, а ми тренуємося зараз. Так, ми готуємося до тебе, Усику. Відновлюйся, брате. Зустрінемося в грудні для великого нокауту та великого шоу. Поїхали, повертайся у спортзал. Марнуй свій час, Усику. Повертайся в зал, в зал. Отакі в селі подарки. Допоки Усик знімається в кіно в Штатах, на його пояс I B F з'явився новий повноцінний чемпіон, а Туркі Аль-Шейх неприховано симпатизує Тайсону Ф'юрі. І це при тому, що саме шейх відповідає за організацію мегафайту. Чому так відбувається? Партнер проєкту Фавбет. У серпні ми чекаємо на класний бій Сергія Дерев'янченка, але ще крутіший за статусом поєдинок має відбутися в Сергія Богачука. Вінничанин підтвердив мені, що десятого серпня він планує відбоксувати проти нездоланного Вірджила Ортіса. На кону буде стояти пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі сі у вазі сімдесят кілограмів, який належить українцеві. Наразі перемовини знаходяться на просунутій стадії. А наш боксер не шукає легких шляхів. Його ніхто не зобов'язує боксувати проти Ортіса, але він усе одно на це йде. Вірджил фантастично здібний боксер, який провів двадцять один бій, і всі вони завершилися його достроковими перемогами. Він піднімається у вагу Сергія і шукає можливість якби швидше дістатися до топів і боксувати за титули. Богачук для нього досить очевидний шлях. Попередньо для мене фаворитом бою буде саме Ортіс. Вищий клас пройденої опозиції, багатший арсенал, універсальність. Американець здатний краще адаптуватися під противника. Сергію не буде просто, але якщо він готовий поставити на кін свій головний здобуток у кар'єрі, значить розуміє, на що йде. Я був доволі скептичним щодо шансів Богачука перед Мендосою, але українець видав найкращий бій у кар'єрі і здобув напівтитул. Бажаю, аби цього разу я також помилявся щодо шансів. У липні ми будемо прикуті до екранів у кінці місяця, коли розпочнуться Олімпійські ігри в Парижі. В семи чоловічих категоріях Україну представлять троє боксерів. Айдер Абдураїмов – п'ятдесят сім кілограмів, Олександр Хижняк – вісімдесят кілограмів і Дмитро Ловчинський – дев'яносто два плюс кілограми. Хижняк уже брав участь в Олімпійських іграх. У Токіо він дійшов до фіналу, але один удар бразильця Еберта Консейсана перекреслив надію українця. Довелося залишатися на ще один цикл. Цього разу Париж і вже інша вага, адже кількість дивізіонів скоротили. Тепер це вісімдесят, а не сімдесят п'ять кілограмів. Але Хижняк все одно в числі фаворитів, як найкращий боєць континенту.
Я поки не розумію, наскільки вам, друзі, цікавий аматорський бокс. Тому давайте так, якщо цей ролик назбирає три тисячі лайків, ми зробимо окреме відео, де розберемо наших бійців та їхні шанси на здобуття медалі в Парижі. Це буде індикатором того, що є сенс висвітлювати Олімпіаду. Шведський супертяж Отто Валін готується боксувати проти нігерійця Ехварієме, а допомагає йому в цьому наш Дмитро Безус, якого раніше також бачили на спарних сесіях Олександра Усика. Два метри зросту і понад сто двадцять кілограмів. Наш супертяж кремезний, але перспектив у нього немає. Українцеві тридцять п'ять, і він зараз має серію з двох поспіль поразок. Коли буде боксувати знову, невідомо. Але заробляти за рахунок спарних сесій з відомими бійцями також можна. На трибуні триває конкурс плюсів, де розіграється футболка збірної України з підписами футболістів. Позмагатися може кожен, для цього потрібно лише писати класні коментарі та збирати плюсики інших користувачів. Якщо любите спорт і вам є чим поділитися, come on, ходіть і покажіть свій скіл. Усі деталі конкурсу шукайте за посиланням у закріпленому коментарі. Дуже незвичний тиждень видався в Олександра Усика. Наш абсолют уже виходить і не абсолют. Сашко повідомив, що звільняє свій пояс I B F і дарує його на бій Джошуа Дюбуа. Даніель був тимчасовим чемпіоном, тому його відразу ж підвищили до статусу повноцінного чемпа. Ситуація дивна, але десь і прогнозована. I B F іще до бою Усик Ф'юрі давала зрозуміти, що дасть провести лише один бій за абсолюта. Далі треба захищатися від претендентів. В цілому я нічого страшного в цьому не бачу. От зовсім. Сашко вже вписав своє ім'я золотими літерами в історію надважкого дивізіону. Усі запам'ятають результат бою з Фурою та його переляканий п'ятак, а не те, що пояс I B F не стоятиме на кону реваншу. Ба більше, навіть у випадку перемоги в реванші, циган уже не буде абсолютом. Тобто переплюнути Усика по досягненнях уже буде просто нереально. А до I B F питань немає. Найбільш прозора і послідовна організація серед усіх. Так, це не зовсім на нашу користь, але хочеться чітких правил, а не оберігати свого чемпіона від ризиків, як це подекуди робить W B C. Відповідальний за Riyadh Season Туркі Аль-Шейх був у Лондоні, адже він також взявся за івент Дюбуа Джошуа. План зрозумілий – звести ей джей з переможцем реваншу Усик Ф'юрі. Шейх зідзвонювався з Тайсоном і казав йому, мовляв, давай, чемп, зроби свою справу і come on боксувати проти Джошуа навесні наступного року.
Вылетит, бля, из комнаты аж бегом.
А ще вони разом із Циганом записали послання для Усика.
First of all, it is great to see the champ again. He's my brother, and I have two messages. Small message from the president of Almeria. I bring the champ to hit him because he getting down, and I want him back to La Liga. <laughs> Yeah.
We will come back. For, we will come back fast. No need for this fight.
If you don't come back next year, you're getting it.
No need for this fight.
Yeah. <laughs> Okay, the second message to Usyk.
Still w- wasting your time with The Rock and the movies. And we are training now.
We're in training for you, Usyk. Get well, brother, and I'll see you in December for the big K O, big drama show. Get up!
Waste your time, Usyk.
Get in the gym, Usyk. In the gym, son.
We are now doing the map and doing the camp plan.
We'll be ready.
Ready for you. See you.
І я нагадаю, що це ТУРКІ, який мав би бути рівновіддаленим від обох бійців, але він робить черговий випад в сторону Тайсона. Звісно, в цьому є елемент розкрутки шоу. Це викликає емоцію. У когось обурення, у когось радість, у когось сміх. Головне бути на слуху. Але це неприємні дзвіночки для України. Аль-Шейх не приховує свого бажання організувати сутичку між Тайсоном і Джошуа. Бо, будемо чесними, третій бій Усик Джошуа уже не виглядає таким цікавим. Якщо один боєць виграв два бої, навіщо третій? І момент хайпу тут стоїть теж дуже високо. До прикладу, бій Усик Ф'юрі за системою Pay-Per-View переглянуло близько півтора мільйона людей. І це далеко не космічні цифри для такого поєдинку. Перегляд бою купували передусім у Британії, а сама подія була збитковою. Це ще й тому, що шейхи гроші не рахують. Але якщо не грошей, то охоплень вони хочуть точно більше. Бій Ф'юрі Джошуа виглядає як мега-івент, який потенційно може охопити ширшу аудиторію, аніж події з Олександром Усиком. Тому організатори безумовно зацікавлені в тому, аби звести двох британців на Аравійському півострові за корону хевівейту. Але чи готовий циган визнати свою поразку в першому бою? Великий спіч боксера в нашому ролику за підказкою.